Доброго дня, мої любі українці! У коментах ви мені дали пораду послухати деяких експертів, воєнних, журналістів тощо. Оце я з вами хочу поділитися емоціями. Послухала я Шабанова. Боже, чуть не шабанулася, чесне слово. Це для тих, для любителів фантастики, космонавтики, щось отак от. Потому що Путін злой геній, Ходорковский, Панковський і Фейгіни, всі, кого я люблю, читаю і дивлюся, вони всі фашисти. Ніхто нічого не рішає, ви хоч тут бійтеся, хоч тут убивайтеся, хоч ви тут захищайтеся, все рішає Ватикан. Він і раніше рішав Ватикан, і зараз рішає Ватикан, і буде рішати Ватикан. Ви взагалі не при ділах. Ваші переговори будете балакати чи не будете, все вирішує в нього питання. А чим все закінчиться? Це секретна інформація, все йде по плану Ватикану. Мені аж поплохіло, я аж побіліла. Дід підійшов, каже: "Слухай, випий хоч 100 грам наливочки, потому що ти бледна така стала". Ну, я ж не поняла вообще, в каком я измерении оказалась після оцього Ватикану. Випила наливочки, включила Світанова. Ой, як посвітліло все, як, не знаю, на світ народилася. Оце таке прізвище у нього світле. Розказує спокійно, понятно, трошки як Жданов, там теж ракети, там байрактари. Ну, ще мені подобається, як він каже: "Звільняємо Ліман, звільняємо Херсон, звільняємо, звільняємо". А воно як 100 грам випила, да ще й звільняємо оце слово, і 100 грам, як вместе, як пішло. Мені так хорошо стало на душі, ви знаєте, як заспокійливе, дуже гарно. І потім я включила Цимбалюк. Ну, як знаєте, оце молодець, як цимбала оце, як по струнах, по нервах тому Путіну питання ще як задавав такі ще до війни. Прям в лоб цьому Путіну. Ага, а ну-ка, як там, вас немає у Криму? А що там ДНР? А що, ага, наші гражданська ваша, а ну-ка, питання полонені. І йому як питання, як надавав, там їх багато. Путін як чуть не заїкався. І він не так і сяк крутився, ні на одне питання, нічого він не відповів, ну сміливий, молодець, мені подобається. І зараз оце розказує, це так руки, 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 так розказує, емоції. Красиві такі глаза, такі гарні, ну дуже мені нравится. І розказує так, що до росіян він так: "Ну що ви, росіяни, що там могілізація, що ви там мовчите, а ну-ка що, і як ви там, вам санкції, як вам нравится?" Молодець, молодець, мені нравится. Потім я подивилася Яковина.
Спокійний, спокійний, почти без емоцій, так, ну, ровненько, ну, дуже так пережовує, так хорошо все пережовує. І мені нравиться, як коментує він кожного це Кадирова, оцього Дондона, що він Дондон, що він оце каже? Так я казав би, твою мать, там і дрінь корінь, ну так, щоб понятно було, то Дондон, ну, коротше, не хочу про нього балакати, якесь дурне. От. Потім про Гіркіна розказує, це він каже, ага, Гіркін 100 тисяч уже можна отримати за нього. Я кажу, доларів, доларів США. Я кажу, діду, йди шукай Гіркіна. Оце з Васею вдвоєм ідіть і шукайте Гіркіна. Хоч 100 тисяч доларів заработайте. Так ми ж над суржиком, на нашим селом же ПВО хоч купимо да поставимо. І будемо ми ж захищені, хоч буде купол у нас свій, купимо за ці гроші. А ще як залишаться, так ще і ЗСУ віддамо. Ну, нравиться мені Яковина, він так всіх коментує, так хорошо, так все чітко, все ясно. І потім я переключила на Швець Юрія, колишній радянський розвідник, майор КГБ. Хитрий хитрий, розвідник, розвідник. А? Він вчився разом з Путіним, однокурсник був. У нього питають: ага, а ви його пам'ятаєте, який він був? І відповідь: ні, не пам'ятаю. А що, з розумом що, чи з пам'яттю, чи ти, може, старий вже так вроді не очень. Розвідник не помне Путіна, який він був. Дуже странно. І розказує щось, розказує такі політичні. У мене все так сразу раз і поїхало. А чого ти розказуєш, розвідник? Може, ти хочеш нас якось так оце розвести? Ну, я б сказала би, що треба фільтрувати. Дуже так людина така подозрительна. Ну, і ще я подивилася, уже так поділюся з вами на завершення, дядя Вітя із Вата ТВ. О, оце так, простой, гуморний такий. Балакає, ну, почти як я, все зрозуміло, на нашому суржинському. І отак зрівняння таке. Ото українець так, а росіяни отакий. Українець такий, а росіянин отакий. Оце зрівняння у нього. Він так весело, з таким настроєм завжди, завжди таки улибається. Ну, я вам рекомендую, подивіться, дуже, дуже гарно він виступає. І пишіть мені у коментарях, кого мені ще подивитися. Тільки таке, може, позитивчик, який є, тому що таких, які подозрительні, мені не дуже нравиться. Пишіть, лайкайте. Все буде Україна. До побачення.